Романе, радий бачити, чути. Слава Україні!
Привіт, Павло, героям слава, радий бачити і чути. Привіт всім.
Слухай, а як ти оцінюєш, давай отак з загального почнемо, інформаційну, я інакше не можу сказати, істерію щодо підготовки зустрічі Путіна з Трампом, поїздка на Аляску, ну і оте все, що супроводжує таку штуку. Уже почали вкидати то якісь тези Казака, який нібито вмовляв Путіна, чи там переконував Путіна, що треба зупиняти війну. Іншого викинули, да, в Кур'єра де ла Сера, розказувати, що ні, Путін ні на що не погодиться, а там будуть знову вимоги до України про те, що, значить, треба залишити їм всі території Донецької та Луганської області, і взагалі план двосторонній, от що він сказав, двосторонній російсько-американський план досягнення перемир'я в Україні, звідки виключена Україна і Європа, да, і це передбачає, а, о, ще й зобов'язання України не вступати до НАТО і таке інше. Мені здається, росіяни, ну так, просто почали кидати всякі взаємовиключні версії, то вони хочуть перемир'я, то вони не хочуть перемир'я. І у мене такий, знаєш, сухий підсумок, що Путіну супер важливо зустрітися з Дональдом Трампом, а що там буде далі, хай хоч, хоч потоп. Як ти це оцінюєш?
Ну, російські оці закидони, вони завжди цікаві. З приводу Дмитра Козака, який три з половиною роки назад їздив по ухам представникам нашого офісу президенту на кшталт «війни не буде». Його думка, звісно, дуже важлива, що він виступив проти війни і таким чином порадував всіх російських лібералів, які дуже люблять розповідати про башти Кремля. І ось тут раптом перед перемовинами Дональда Трампа, відповідно, з Путіним, нарешті з'явилася ця партія миру, яка вимагає припинення бойових дій. Тут ми ставимо смайлики, бо хтось чує по радіо, не може не відчути мою іронію. Але, ну, виглядає це таким чином, що ось є надія на прекрасну Росію будущого, але Крим не бутерброд. Ну, приблизно так це е, звучить. Що стосується інших оцих закидів, е, значить, що вони нічого не віддадуть, що вони хочуть захопити все, що вони хочуть всіх вбити в Україні, так це правда. Ну, слухайте, в, в частині російських бажань це абсолютно правда. І це іспанське видання, я так думаю, вони не помилились. Тут просто питання в тому, які у них функціонали і інструменти для цього. Якщо вони зустрічаються при Видаються все перед зустріччю з Трампом, то, мабуть, Трампу теж треба задатися питанням, як зробити цю зустріч успішною. Якщо буде оголошено режим припинення вогню, ну, чисто теоретично це можливо, практично не дуже. А, тим не менше, якщо це буде зроблено, то Трамп переможець, Трамп красавчик і так далі, і так далі. А відповідно, якщо ніяких досягнень не буде, то, відповідно, всі задаються питанням, а що ж ти за нацистами зустрічаєшся, а де твій мир через силу? Ну і зрештою, в частині того, що це перемир'я має бути досягнуто між Сполученими Штатами і Росією, ну, що угода між ними має бути. Насправді це нормальний варіант, ще раз, бо в такому випадку Сполучені Штати автоматично стають гарантом збереження цього режиму припинення вогню. Ну, ми, в принципі, ми ж хочемо якихось гарантій від Сполучених Штатів. З цим дуже і дуже непросто.
З цим справді дуже і дуже непросто. До речі, цікава інформація про те, як впливають на, як це називається, на російське населення, а насправді на поселенця Кремля, українські санкції у вигляді далекобійних дронів. Значить, Радіо Свобода і Осінтери проаналізували нові дані супутникових знімків. Так от, навколо резиденції Путіна на Валдаї уже дванадцять таких башт і підвищених позицій для панцирів. І я так розумію, що резиденцію Путіна вони охороняють, але от сьогодні зранку по Унєчі прилетіло, але, а це дуже і дуже, як кажуть, жирний об'єкт, тому що це якраз вузлова нафтоперекачувальна станція, з якої нафта далі розподіляється або на Усть-Лугу в Ленінградській області, тобто на експорт, ну або на тамтешні нафтопереробні заводи, або до білоруського Мозиря. Плюс сьогодні ще два об'єкти нафтопереробки у Волгоградській області і десь там в Краснодарському краї. Я так розумію, що це єдине, що може е, змусити Путіна захотіти, захотіти якогось припинення вогню. І саме тому він просить про повітряне перемир'я.
Ну, моя особиста думка, якщо е, нічого не буде досягнуто, то ця пауза в обстрілах і е, вбивстві е, нас в Києві і в інших великих місцях дуже швидко припиниться. Хоча вона не повна, там по, по Запоріжжю, Сумам і, відповідно, Харкову такого не скажеш. Але е, давайте по, по черзі. Значить, зрозуміло, що перемир'я повітряне, вони ж, ну, те, що в в ЗМІ, скажімо так, і не тільки в ЗМІ циркулює, то вони хочуть так, що по російським ен пе зе бити не можна, але це не означає, що це буде таке повітряне перемир'я, де російська тактична авіація буде використовуватися в повному обсязі. От мені, як людині, яка знаходиться в Україні, я вважаю, що нахрен нам таке перемир'я, якщо чесно, повітряне. Бо, окрім того, що ми не зможемо бити по російській нафтовій і газовій інфраструктурі, яка, власне, є стержнем російського режиму, і це велика частка російських доходів, тут відбудеться ще одна штука. Бо коли росіяни не страждають, коли у них нема плана ковра, коли вони не проговорюють слово «лютий» на дивний російський манір, то тоді виходить, що війна локалізована виключно на території України, і вони можуть таким чином воювати набагато довше, ніж коли в умовній Москві і ближчому Підмосков'ї задають питання, що ти робиш на цар, чи все точно правильно ти робиш. Ну, мабуть, така логіка. І ще раз проголошу, що, як на мене, якщо не буде стовідсоткового режиму припинення вогню досягнуто на зустрічі з Трампом, то це програш для Трампа. А в частині того, що вони розгортають комплекси П В О на навколо резиденції Путіна, ну, а тут я не впевнений, що з цим треба сміятись. Бо, бачите, я би вже ставив питання так, а що ми робимо в даному випадку? Бо у комплексів П В О навколо стратегічних об'єктів, резиденцій, там, я не знаю, і так далі, у них є така особливість цікава, що вони захищають не тільки ці резиденції, вони захищають всіх, хто живуть в, в, дії, в радіусі дії цих комплексів П В О. Тому зрозуміло, що, ну, їм це неприємно, вони підсилюють протиповітряну оборону. Ну, а що тут іронізувати з цього приводу? Та, мабуть, ні. Ну, вони виходять з військових потреб. Ну, я сподіваюся, ми теж будемо виходити з військової необхідності.
Військова необхідність. Ну і, власне, пишуть уже, що у Путіна зараз, хоч він і задирає ставки, особливо хороших варіантів і немає. І це одна з причин, чому він, ну, власне, запросив ці переговори. Да, і навіть, до речі, як росіяни ж вони всі антиамериканські, вони всі там вернуть Аляску взад, значить, Аляска наш і таке інше. Але коли до них минулого разу приїжджав Стів Віткофф, то всі канали навіть робили спеціальні сюжети про гранд чебурек, яким поснідав Стів Віткофф перед тим, як зустрітися з, з Путіним. Це от взагалі така штука, мені здається, про, як, про бажання домінування, але про таку внутрішню меншовартість. Як ти оцінюєш оцей кейс про гранд чебурек?
Ну, насправді, те, що вони там присмикаються перед Сполученими Штатами, це зрозуміло. Це ця паралель, вона проходить в будь-якій сфері життя, будь то культура, будь то не космос, ну, принаймні в історичному аспекті. От все вони хочуть там бути на такі самі, як американці, тільки краще. З чебуреком цікава історія. Тут головне, щоб рахунок за цей чебурек Україні не висунули. Він там коштує п'ятсот рублів, тобто я вже не пам'ятаю, не знаю, що там по сьогоднішньому курсу, скільки це в гривнях, але неважливо, бо ціна тут буде значно, знач, значно більша і дорожча. З приводу цих от перспектив перемовин, давайте просто от на фоні того, що всі кричать, ну багато таких, от, що Путін вже всіх переграв, а Трамп, відповідно, автоматично програв. Ну, логіку просто подій згадаємо. Значить, наш американський рижий дід, якого ми дуже любимо і поважаємо, сказав, що е, я хочу припинення війни. І для цього я ввожу вторинні санкції проти покупців російської нафти. Росіяни на це відреагували, попросили Віткофа приїхати в гості і начебто обіцяли не читати лекцій а, про що то там, ну, про історію там і так далі, і так далі. З цієї ініціативи росіян виникла зустріч, відповідно, з Дональдом Трампом на Алясці. Так от, якщо результат буде нульовий, або його, або буде недостатній, ну, тоді, власне, всі зададуться питанням, в тому числі в Сполучених Штатах. Дональд, ну що, давай, а, санкції, б, військові поставки, бо ти бачиш, що відбувається у українців на фронті, а це взагалі-то приближення чуми до НАТО, ну, і так далі, і так далі.
До речі, цікаві історії. По-перше, внутрішні перевезення російської залізниці за перші сім місяців двадцять п'ятого року впали майже на дев'ять відсотків. А от, значить, Федеральна митна служба, дуже цікавий такий, ну, вони ж люблять видумувати новояз. У них же ж хлопок замість вибуха, отрицательне, значить, всплытие, коли щось тоне, ну і там відхід на більш вигідні позиції, коли їх виганяють стяними тряпками з якоїсь української території. Так от вони вигадали новий термін «сжатие экспорта при стагнації импорта». От навіть такі історії, і вони, мені здається, ну, дають певний накопичувальний ефект. Я знаю, що це, ну, така неприємна штука, коротше, стежити за російськими пабліками, стежити за їхніми навіть офіційними новинами, але про якийсь там, про якесь світле майбутнє у них просто не йдеться. Ну і далі у них що? Або репресії, або рейдерство, або, ну, повне падіння в обійми Китайської Народної Республіки, яка поки що не поспішає так вже, ну, однозначно підтримувати Росію.
Більш того, на тлі цих перемовин з американцями я от бачу, що вони там в китайців почали кидати там каміння, мовляв, що вони Україні дрони продають, що вони не наші партнери і займають позицію і нашим, і вашим, тобто і Україні, і Російській Федерації. Ну, з певною мірою, власне, так воно, як на мене, і є. Тому, знаєте, коли ми говоримо про новояз в Росії, вони там, звісно, фахівці в цій, в цій справі, але я б не, ну, сильно не втішався з цього, бо ми ж теж використовуємо новояз. Ну, от принаймні, от те, що от, про прорив росіян в Добропіллі, так? Як у нас е, офіційні наші військові це назвали? Інфільтрація. Хоча, знову ж таки, всі кричать, дуже занадто багато сигналів, що це, власне, росіянам це вдалося. Ну, звісно, якщо хтось думає, що слово, що територія Донбасу стане не меншою від слова інфільтрація, яку ми контролюємо, ну, це, як на мене, питання. А що стосується російської економічної складової, зрозуміло, що вони входять в системну кризу, в системну кризу. Це все зрозуміло. Там насправді оце от, ці показники, там перевезення, що там будівництво, скорочення всього і вся, перехід на чотирьохденну, чотирьохденний тиждень і так далі, і так далі. Це все, звісно, є. Але це не означає, що вони не здатні вести війну от прямо тут і зараз. І треба з цього виходити. І зрозуміло, що Росія після цієї війни буде бідніше. Зрозуміло, що захоплені території, які вони зараз спалюють, якщо вони залишаться під російським контролем, ніхто ніколи не буде відновлювати. Це все зрозуміло. Тільки питання, ну, я ж теж, я ж нащадок великих укрів. Мені подобається, коли росіяни страждають. Але щоб оце от зберегти ставлення, подобається, треба вижити. Ну, мені здається, то логіка має бути така. Хоча глобально, ще раз, вони, ну, депресія економічна, вона, ну, насувається дуже-дуже швидкими темпами.
Ну так, і навіть, власне, <laughs> країна бензоколонка, зараз уже є повідомлення, що уряд Російської Федерації готує термінову нараду з представниками найбільших нафтових компаній у зв'язку з ситуацією на паливному ринку, де ціни злетіли майже на п'ятдесят відсотків з початку року. Знову ж таки нагадуємо, що прилітало щось по російській нафтопереробці, по нафтобазах, ну і тепер уже Крім того, що вони не експортують там бензин, у них уже і ціни локальні зростають, ну місцеві ціни всередині зростають дуже і дуже сильно. Ще одна частина, вперше за шість років росіяни почали закуповувати за кордоном більше продуктів харчування, ніж продавати. Знову ж таки, сільське господарство. Там такі історії зараз розказують, особливо, звісно, по тих територіях, які росіяни захопили в Україні, бо там, ну, серйозно, у мене в ефірі один з знавців ситуації казав, що в деяких місцях люди просто переорюють поля разом з пшеницею, тому що витрати на збирання цього зерна будуть більшими, ніж реальний результат, ну, типу, врожай цього зерна. Яко, з якого моменту щось у них почне мінятися? У тебе є якесь відчуття?
Ну, є декілька шляхів. Найпростіший – це на два, три, десять, сто, сто п'ятдесят томагавків в Москву і Московську область. Це дуже швидко змінить. Тому, ще раз, оця історія, чому от я вважаю, що є шанс на цей режим припинення вогню. Ну, це якраз от через ці наслідки. Вони ж там в Кремлі теж трошечки рахують. Вони е, теж грають в кам'яне обличчя, коли Путін виходить напередодні і каже, що у нас з бюджетом все хорошо. Те, що тільки цей дефіцит зростає там постійно. І ще раз, це вже не ознаки, це вже колокол дзвонить, що скоро все це може не, не вернутися. Але це скоро воно не впливає на ситуацію на фронті, от прямо тут і зараз. А перемовини у нас, відповідно, післязавтра. Як на мене, це дуже важливий момент. Ну і, звісно, приємно, що головним регулятором цін на бензин в Росії став Василь Малюк і Кирило Буданов. Ну, да, це, це, це досягнення об'єктивне. І, звісно, вони, можливо, будуть просувати режим припинення ударів по цим удар, по, по цим об'єктам. Це все зрозуміло. А, я до того, що, ну, не хочеться цю тезу повторювати. Я реально радий, коли у росіян щось не так. Але цього недостатньо. Я просто до того, що, ну, так ми ж психологічно так влаштовані, що хороші новини, вони заходять дуже і дуже класно. А, і ми, як люди, які збирають розумну аудиторію на своїх YouTube-каналах, чудово знаємо, що яскраві заголовки, там, хайпові, вони, ну, це круто. А, але ще раз, не треба, якби, їх економічні проблеми і наше виживання якось, ну, скажімо так, робити це в різних вимірах, про що про одне ми не говоримо, а відповідно другим насолоджуємося. Бо так можна насолоджуватись, коли вони в, в, в твої двері постукають або вистрілять з танку. Ну, я перепрошую за те, що зранку не занадто оптимістично.
Ну так, але це реальна загроза, причому ми всі бачили цю загрозу і у лютому, і зараз дуже багато людей її відчувають просто на собі. Якщо не, не самі там росіяни в двері чи там з танка по твоєму будинкові, то шахедами або ракетами долітає в будь-яку точку України. На фінал хотів з тобою обговорити цікаву позицію Китайської Народної Республіки. Вони напередодні заявили, що, ну, по суті, з їхньої точки зору, у переговорах і у вирішенні, як вони кажуть, української кризи мають брати участь усі зацікавлені сторони. Це натякає і на те, що Путін відкидає, значить, участь Європи, участь України взагалі в якомусь переговорному процесі. Йому тільки Трамп цікавий, але навіть К Н Р, який, ну, в сенс може впливати, по суті, може не генерально, але і там не виключно, але може впливати на Росію, ну, уже схиляється до того, що таки переговори за участі всіх зацікавлених сторін. З твоєї точки зору, це китайці теж хочуть включитися чи хочуть включити, ну, якомога більше, що називається, гравців, і теж пограти разом з Путіним в гру про затягування переговорного процесу?
Мені здається, якщо чесно, при всій повазі до Китайської Народної Республіки, от їх ці заяви по нашій війні, це якийсь просто шум, от, який ні на що не впливає. Вони завжди за все хороше і проти всього поганого. Вони за мир у всьому світі. Вони дуже часто голосують на міжнародних майданчиках, що вони утрималися. Тобто вони, ну, от так от воно як є. Тому, коли е, хтось хоче ще на перемовини, ми зі свого боку задаємось питанням і до американців, і до китайців. Вам не здається, що дві держави, які претендують на світове лідерство і конкуренцію між собою, ну, мали б вже знайти аргументи, як якось посадити на п'яту точку Володимира Путіна і росіян. Всі економічні засоби, відповідно, у Китаю і Сполучених Штатів є. І, між іншим, от, знову ж таки, от в частині можливого оптимізму про замороження війни. Справа в тому, що багато хто вважає, що от коли там Путін дзвонить в Китай, то він там якісь, ну, домагається підтримки. Але ж може бути і так, що китайці кажуть, давай припиняй вже, ну, тому що Нам не нам це теж невигідно, бо ми, звісно, у вас нафту купуємо на мільярди мільярдів, але ж наша торгівля з американцями, вона нам більш важлива. І, відповідно, якісь санкційні ці рухи, вони нам просто не потрібні. Може бути і так. Тому, ще раз, якщо хтось заспокоїть росіян, окрім Збройних сил України, ми, звісно, це все вітаємо. Але ці абстрактні заяви, ну, вони просто, як на мене, вже всіх задовбали. І, знову ж таки, коли Віткофф був у Москві, Ем Зе Ес Китаю видала такий текст з двох речень, сенс якого, що перемовини тривають, і ми зараз в критичній точці цього, цього конфлікту, якось так там було написано, з натяком на те, що, ну, в принципі, можна, звісно, зробити будь-який висновок, бо це абстракція, але щось у мене склалось враження, що вони кажуть, якраз натякали на те, що це може припинитися, ну, тобто може піти в, рам... в напрямку заморожування бойових дій. Ну,
Окей, дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключився до ефіру. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був український блогер та журналіст Роман Цимбалюк.